Вітаю усіх на каналі математичної підготовки. У цьому відео ми з вами розглянемо елементи трикутника, а саме бісектриса, медіана та висота трикутника. Дізнаємось, що це за елементи та які властивості вони мають. Отже, переходимо до вивчення теми. Бісектрисою трикутника називається відрізок бісектриси кута трикутника, який сполучає вершину трикутника з точкою протилежної сторони. Перед вами зображено трикутник АБЦ і відрізок БД є бісектриса трикутника. Ви знаєте, що бісектрисою кута називається промінь, який ділить кут навпіл. Бісектриса трикутника – це те ж саме, але це не промінь, це відрізок, який з'єднує вершину з протилежною стороною і при цьому ділить кут навпіл. Означення дещо таке заплутане, але воно опирається на означення бісектриси кута. Тому для вас потрібно запам'ятати таке, що бісектриса трикутника – це такий відрізок, який виходить з вершинки кута і ділить цей кут навпіл. Ось. Кожен трикутник має три бісектриси. І ці три бісектриси перетинаються в одній точці. Ця точка називається інцентром трикутника. І вона має свою властивість, але її ми будемо вивчати і розглядати трошки далі в наступних відео. Ви бачите, дивіться, у нас трикутник має три бісектриси, і оскільки трикутник у нас має різні величини кутів, то проводячи ці бісектриси, ми позначали ці кутики різними позначками. Ось кут Б поділили навпіл одною позначкою, позначили, що рівні кути утворились. Кут С поділили навпіл двома рисочками, позначили, що рівні кутики утворились, але оскільки вони не рівні куту Б, то вони з кутом Б мають різні позначки. І кут А поділили навпіл і позначили, що він навпіл поділений однакові позначки, але те, що ці кути відрізняються від інших, це символізує те, що ми все-таки різними позначками позначили кути А, Б та С. Я сподіваюся, що зрозуміло, що небагато наговорила вам слів. Так, медіана трикутника ще один елемент, і це такий відрізок, який з'єднує вершину трикутника з серединою протилежної сторони. Якщо бісектриса вона ділить кут навпіл, то медіана вона ділить протилежну сторону навпіл.
Тому це неважко буде запам'ятати і їх відрізняти. Кожен трикутник має три медіани. І ці медіани також всі перетинаються в одній точечці. Ця точечка називається центроїдом трикутника. Про її властивість ми з вами зараз поговоримо, що кожна ця точка, яка медіани ділить, вона їх ділить у відношенні 2 до 1, починаючи від вершини. Це означає, що відрізочок, який до точки перетину медіану, вдвічі більший за відрізочок, який після точки перетину медіану. Але цю властивість використовують в основному вже в 8 класі. Тому зараз ми просто для ознайомлення її озвучили. Отже, дивіться, оскільки у нас трикутник різносторонній, то медіани поділили кожен відрізок навпіл, але рівні відрізки позначені одними однаковими позначками, тому і виходить, що в нас для кожного відрізка серединки вони, бачите, різними позначками позначили. Наприклад, там АБ відрізок поділили навпіл двома рисочками, БЦ відрізок поділили навпіл трьома рисочками. Це означає, що оці половинки, вони між собою нерівні в відрізку, половинка відрізка АБ і половинка відрізка БЦ. Вони не однакові. Але половинки відрізка БЦ, дві половинки, вони між собою однакові. Ось, знову наговорила, сподіваюся, що зрозуміло, що я маю на увазі. Так, і третій елемент трикутника цього відео – це висота трикутника. Висотою трикутника називається перпендикуляр, опущений з вершини трикутника напряму, що містить протилежну сторону трикутника. Те, що перпендикуляр, це означає, що під прямим кутом, ви знаєте. А ось цей вислів, що напряму, що містить протилежну сторону, а не на протилежну сторону, зараз ми побачимо на наступних слайдах, що це означає. Ви бачите, що опущений перпендикуляр в даному випадку в трикутнику АБЦ він потрапив на сторону. Але так не завжди. Давайте ми подивимось. Кожен трикутник також має три висоти. Ці висоти перетинаються в одній точці, або їх продовження перетинаються в одній точці. Що це означає? Якщо у нас трикутник гострокутній, то висоти перетинаються в одній точці і всі висоти знаходяться всередині трикутничка. Але якщо у нас трикутник не гострокутній, то там є свої особливості. Ось якщо у нас трикутник тупокутній, то одна висота, яка з вершини тупого кута, вона всередині трикутничка, а решта дві, вони за межі трикутничка попадають. І вони опущені не на сторону, а вони напряму, що містить протилежну сторону. Ось тут це означення спрацьовує. Дивіться, висота OQ, вона проведена до сторони МН, але вона попадає за межі цієї сторони, напряму, що містить сторону, на продовження сторони, можна сказати. Так само висота МР. Вона потрапила за межі на продовження сторони ОН. Ось. І в даному випадку видно, що самі висоти не перетинаються, але якби ми їх продовжили, то вони б там перетнулися. І центр перетину висот, точка перетину висот називається ортоцентром трикутника. Але в даному випадку, наприклад, продовження висот вона була ця точка. Так, і якщо у нас трикутник прямокутний, то також є тут своя особливість, тому що висоти перетинаються тоді у вершині прямого кута. У нас, і крім того, дві висоти вони будуть співпадати зі сторонами трикутника. Як бачите, ці сторони, що утворюють прямий кут, вони одночасно є висотами прямокутного трикутника. І лише висота, яка виходить з прямого кута, вона потрапляє на сторону і вміститься всередині трикутничка. Ось такі особливості має висота трикутника, висота трикутника. Ми вже з вами сказали, що кожен трикутник має три бісектриси, три медіани і три висоти. І коли їх позначають, в основному висоту позначають літерою H, так як це висота, медіану літерою M і бісектрису позначають літерою L. І якщо нам потрібно провести три медіани, три бісектриси чи три висоти, то їх вже позначають з індексами. А саме, якщо сторони позначити трикутника АБЦ маленькими літерами, до речі, протилежно до вершинки А знаходиться сторона А маленька, протилежно до вершинки Б сторона Б маленька, протилежно до вершинки С сторона С маленька. То тоді довжини висот позначають HAT, якщо висота проведена до сторони А маленьке, HBT – це висота, яка проведена до сторони Б, HCT – до сторони С. Аналогічно з медіанами MAT, MBT, MCT і бісектрисами LAT, LBT та LCT. Індекс вказано, до якої сторони проведено відрізок. Давайте ми це подивимось на слайді.
Ось висоти у нас. HAT, HBT, HCT ви бачите, але чому це такі індекси? Давайте ми ще раз з вами поговоримо. Ось дивіться, вершинка А, то протилежно до цієї вершинки у нас сторона А маленька. І тоді висота у нас HAT – це висота, яка проведена до сторони А маленька. Якщо у нас вершинка Б, то проти неї лежить сторона Б маленька. Тому висота BH – це HBT. І проти вершини С у нас сторона С маленька, і тоді висота CJ HCT. Ось таким чином це позначається. Давайте так само подивимось стосовно медіан. Ось у нас МАТ, тому що BC – це сторона А маленька, бо вона лежить навпроти вершинки А. МБТ – це сторона АС називається Б маленьке, тому що вона лежить проти вершинки Б, тому медіана МБТ. І медіана МЦТ, вона проведена до сторони АБ, а якщо маленькою літерою назвати сторону АБ, то ми назвемо С маленьке, тому що вона лежить навпроти вершини С. І аналогічно з бісектрисами LAT, LBT, LCT. Я думаю, що тут зрозуміло. Навпроти вершинки А сторона А маленька, тому бісектриса LAT. Щоб можна запам'ятати, то ви можете запам'ятати це так. Якщо з вершинки Б виходить, то ми її з індексом Б маленьке. Якщо з вершинки С виходить, з індексом С маленьке. З вершинки А виходить, з індексом А маленьке. Ось. І давайте ми зробимо такий висновок. Сьогодні ми розглянули з вами три елементи трикутника – висота, медіана і бісектриса. Кожен цей елемент має свою особливість. І їх сплутати, в принципі, неможливо, тому що кожна вона свою має властивість, свою характеристику. А саме медіана позначається літерою М, і це такий відрізок, який ділить протилежну сторону навпіл, з'єднує вершинку з серединою протилежної сторони. Бісектриса – це такий відрізок, який виходить з вершинки кута і ділить цей кут навпіл. Ось. І висота – це такий відрізок, який перпендикулярний до протилежної сторони. Він може потрапити на сторону, як на сторону, так і на продовження сторони, якщо у нас трикутник тупокутний. А також може співпасти зі стороною трикутника, якщо у нас трикутник прямокутний. На слайдах це у цьому відео ми бачили.
Отже, висота позначається H, бісектриса L, медіана M. Медіана ділить навпіл сторону, бісектриса кут, висота під прямим кутом. На цьому наше відео завершується. Я вам бажаю гарного засвоєння матеріалів та успіхів у навчанні. До нових зустрічей!